Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми дуже часто повторюємо оці слова, що на все є воля Божа. І так часто собі думаємо, що Господь веде людську історію, що мусимо приймати так, як Бог нам дає і тому подібне. Але дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми відрізняли, що стається в історії людства, що стається в нашому житті з волі Божої, а що стається із волі сатани, котрий плутає конкретних людей і конкретні народи також. Ми можемо чути також в сьогоднішньому Євангелії, що Господь із такими разючими словами звертається до столиці ізраїльської, зокрема до ізраїльського народу, називаючи всіх кодлом гадючим, зміїним. Такі різкі слова, і можемо сказати, хіба Ісус Христос зараз осуджує кожного, говорячи ці слова? Ну, певно, що говорить у більшості. І засуджує цілий народ за те, що він вбивав пророків. І каже, що через те, що вони не приймали пророків всіх посланих до них, але в більшості їх вбивали, каменували, гонили, через то мусять прийняти засуд. Ось так, дорогі брати і сестри, ми мусимо визнавати, що у християнстві ми так віримо, що Господь, коли сотворив Едемський сад, сотворив його прекрасним і залишив його в руки людині. Це означає, що Господь не маніпулює історією людською, але дав людині владу і право керувати своєю історією. І тому Ісус Христос різко і чітко засуджує те, що людина робить не з волі Божої, а з волі своєї. Ми дуже легко можемо говорити, що Господь допустив. Ну так сталося, Бог знає, чому так і тому подібне. Але Ісус Христос нам каже, як Бог хотів, хоче і назавжди буде Його воля такою, що Він іде до людини лише із любов'ю і добром. Але те, на що перетворюється людський рід у своїй більшості, Ісус Христос так на загал зараз говорить, засуджуючи цілу столицю. Єрусалиме, Єрусалиме, ти, що вбиваєш пророків. Скільки разів я пробував тебе зібрати, так як квочка курчат збирає, але ти того не хотів. Ось, дорогі брати і сестри, таким є завжди постава Бога щодо нас, людей, і щодо тих пекельних, кровожерливих несправедливостей, які в людському роді стаються, зокрема й тоді, коли тривають війни. І не думаймо собі, що це може просто так зійти із рук людського роду, конкретно тих людей, які роблять свою волю, не здійснюють волю Божу. Звичайно, що Бог завжди свою волю здійснить у тих жахливостях, які дуже часто людина придумовує і творить. Господь свою волю здійснить, Господь все знає наперед, звичайно. Але ніколи не можемо приписувати чогось злого, що ми терпимо, волі Божій. Будьмо на це дуже уважні, бо ми, звичайно, із добрими намірами розуміємо, що те, що стається в моєму житті, треба прийняти. Бо по-розумному і також згідно християнської віри важливо прийняти для того, щоб могти перемогти зло, котре стається в моєму житті. І з довірою до Господа. Але важливо це не плутати з тим, що Бог для мене готує, чи Бог для мене хоче. Ці пророцтва, які чуємо в сьогоднішньому Євангелії, Ісус Христос говорить, а вони здійснюються приблизно через 40 років після Нього. Коли дійсно Єрусалим стає спустошений в 70-му році, коли стає принижений цілий ізраїльський народ і окупований. Але слова Божі нікуди не ділися. Можемо сказати, що після Ісуса Христа вже покоління прожило, і це встигло забутися. Ніхто вже десь не зважав на те, що говорив якийсь Ісус із Назарету. Але це не забули апостоли, це не забули євангелисти. Ці слова Ісуса Христа, можливо, не мали великої значущості, і, мабуть, його слухачі, між ними були такі, які з цього посміялися. Бо Господь не забуде свого народу, Господь завжди буде із своїм народом. Але Ісус Христос конкретно критикував, кажучи, що Господь не може бути із тими, котрі воюють проти Його волі постійно, котрі воюють проти Його слуг. Ну і пройшло всього-навсього 40 років. Для історії людства це нічого. Ясно, що для нашого життя 40 років це немало, але Господня воля здійснюється. Господній засуд здійснюється там, де зло залишається із людиною, і людина не розкаюється. Тому, дорогі брати і сестри, молімося сьогодні за те, щоб ми добре відрізняли в своєму житті і в історії нашій, нашого народу, те, що із волі Божої, і те, що людина робить волею своєю.
Те, що людина робить безвідповідально, те, що людина робить, переслідуючи виключно власні свої бажання, бо зло отримає справедливий засуд. І молімося за це, дорогі брати і сестри, за справедливість Божу, щоб наше покоління її побачило, щоб принаймні покоління наших дітей побачило справедливість Божу. Бо Господня рука не забариться там, де зло не має кордонів. Амінь. Слава Ісусу Христу!